Вдвічі менша дальність польоту, натомість призначена для осколкового ураження цілі. Модернізована російська ракета Х сто один, Х сто два вже на озброєнні армії окупанта. Британська розвідка у новому звіті повідомляє про встановлення на ній другої боєголовки. У британському Міноборони кажуть, ефективність українських систем П П О змушує Росію вдосконалювати і зброю.
Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил України, з нами на прямому зв'язку. Ілля, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Давайте почнемо із еф шістнадцять. Прогнози справа невдячна, тому про дати питати не буду, але те, що говорять нам наші європейські партнери, що Україна має бути готова. На якому етапі підготовка наших пілотів?
Так, ну, як ми знаємо, підготовка вона невпинна, цей процес постійно продовжується на різних рівнях, і ми вже маємо льотчиків, які безпосередньо завершують своє навчання на еф шістнадцять, і як тільки це стане можливо, еф шістнадцять прибудуть в Україну. Звичайно, що ці пілоти вже будуть готові до виконання бойових завдань безпосередньо у повітряному просторі в українському небі.
Ось ця комунікація з партнерами, яким чином вона відбувається? Ну, принаймні, те, про що можна говорити. Ясна річ, це, скажімо так, питання по їхній стороні, ну, бо це вони передають і приймають рішення, але м, наскільки тісною є комунікація і е, чи інформують вони про подальші плани щодо підготовки літаків, передачі і так далі, як із цим?
Ну, переважно ця комунікація ведеться за зачиненими дверима. Звичайно, що ми продовжуємо постійно підтримувати переговорний процес, в тому числі обговорюємо а, саме літаки, так, які потреби нам необхідні для виконання ефективно бойових завдань. Ну, а наші партнери вже за кордоном, звичайно, що це залежить від їх рішення. Звісно, ми дякуємо їм за цю підтримку, за готовність підтримати нас і в авіаційному питанні, тому що нам необхідно не один десяток таких літаків для того, аби потужно прикривати наш повітряний простір, відбивати різного роду атаки, як і комбіновані, як ми бачили вчора. Тобто такі винищувачі, вони будуть здатні боротися і з малорозмірними цілями, в тому числі з крилатими ракетами, зокрема. Однак наші партнери небагатослівні, ну, такі питання вони потребують тиші. Ми чекаємо на них якнайшвидше і, звісно, як і всі українці, вже очікуємо, коли еф шістнадцять будуть майоріти в українському небі.
Давайте поговоримо про минулу ніч, бо е, позаминула ніч це була комбінована атака. Минулої ночі по Україні летіли дрони. Е, чи не міняють росіяни тактику, як вони вже це кілька разів робили? Що ви спостерігаєте?
Ну, загалом, здебільшого, все відбувається однаково, тобто після якихось нетривалих пауз, коли росіянам вдається накопичити свої ракетні запаси, так, вони вдаються до комбінованих атак. Звичайно, що це залежить від стратегічного задуму противника, від їх планів. У перервах ми бачимо ось такі атаки шахедами, які вони застосовують по нашим мирним містам. Цього разу двадцять шахедів вони випустили з території тимчасово окупованого Криму, а саме класично з миса Чауди по Одещині. сімнадцять з них вдалося знищити нашим мобільним вогневим групам Сил оборони. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук високо відзначив роботу та подякував усім причетним до відбиття цієї атаки, оскільки це спільна робота і досить ефективна, яка проводиться майже щоночі.
Ем... Інформувалося, так само був цей комунікат від повітряних сил про е, використання модернізованих російських ракет. Ми теж про це в кількох словах е, говорили. Це Х сто один, Х сто два. Вони вже на озброєнні російської армії. Чи є про це інформація, з чим тепер доведеться е, мати справу повітряним силам і чим ці ракети відрізняються з точки зору збиття, звичайно, від, від тих, які вже, на жаль, потрапляли в повітряний простір України?
Ну, від збиття жодним чином не відрізняються, оскільки найімовірніше, що мова йде про а, заміну, точніше додавання ще однієї бойової частини за рахунок зменшення а, саме паливного відділу. Звичайно, що для а, подолання тисяч кілометрів для цих ракет тут немає необхідності, оскільки Росія їх використовує на значні, значно менші а, дистанції. Для того зараз вони а, збільшують бойову частину, так, з вражаючими елементами, які можуть наносити ураження більше як по незахищеним об'єктам, так, це може бути і жива е, сила. Тобто, ну, коли вони атакують мирні міста, то, звичайно, ми розуміємо, на що це спрямовано. Це спрямовано на велику кількість жертв, на е, вбивство, знищення мирних е, українців, так, громадян наших. Ну і, звичайно, що це наноситиме більшу шкоду за рахунок е, маленьких металевих елементів, так, більшу шкоду для авто, машин та іншого е, типу цілей, які вони собі оберуть.
Сьогодні зранку у Миколаєві чули вибухи, збивали дрон-розвідник російський. І, як бачимо, останнім часом вони залітають на досить велику глибину на територію України. Я читала публікацію, де наші військові говорять про те, що росіянам вдається обходити РЕБ з допомогою маніпуляції, зв'язку з оператором. Тобто вони модернізуються, хитрують. Що ми можемо цим зробити? Чи можемо ми модернізувати наш РЕБ, щоб ну, позбавити їх оцих очей на території України, завдяки яким вони можуть бити по нашій території, по тих об'єктах, які важливі для військової інфраструктури?
Дивіться, тут справа не лише в одному ребі, необхідно посилювати також і інші варіанти надання відсічі подібним малорозмірним цілям. Зокрема, мобільні вогневі групи досить непогано справляються з такими задачами, однак для цього їм необхідне технічне забезпечення, зокрема і бойове, ракети до переносних зенітних ракетних комплексів, для того, аби дістати та захопити ціль. Оскільки ця, самі дрони розвідувальні, вони невеликого розміру, зазвичай піднімаються на різну відстань, це може бути там три-чотири, наприклад, кілометри. Так, і звичайно, що така точка неозброєним оком в відкритому небі її досить складно зафіксувати і уразити, наприклад, звичайними там кулеметами. Тому для цього необхідні спеціальні засоби, аби нам діставати та ефективно боротися з ними.
Ем, інтенсивність атак і те, власне, де найчастіше, в яких регіонах найчастіше росіяни намагаються бити по різноманітних, так направду, об'єктах. Це і енергетична інфраструктура може бути, і просто звичайні цивільні об'єкти. Пригадаємо, наприклад, попадання в трамвай просто в Харкові. Та це було там, по-моєму, минулого тижня. Чи змінюється ось ця географія? Ну, бо дійсно ми попередньої ночі мали масовану атаку на територію цілої України, але, на жаль, так само і кожної ночі найбільше терплять, ну, очевидно, це південь і схід. Я не помиляюся?
Так, абсолютно вірно. Найбільше, звичайно, страждають прифронтові та прикордонні території, які знаходяться найближче до росіян. Звичайно, що це схід. Північ також страждає. Ми бачили час від часу вибіркову таку тактику, коли росіяни спочатку били по Одесі, потім по Сумщині. Ні, не на хвилину не зупиняються обстріли і кабами, і іншим озброєнням, це Харкова. Тобто росіяни постійно змінюють свої цілі, так, шукають міста для того, аби нанести ураження та завдати якомога більшої шкоди, в тому числі мирному населенню.
Спасибі вам за ваш час. Ілля Євлаш, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.